Координаційно-гуманітарний штаб вводить нові вимоги на видачу державної гуманітарної допомоги. Щоб отримати продуктовий набір внутрішньо переміщеним особам, потрібно заповнити анкету. В П О мають надати інформацію про склад сім'ї та її потреби. Після оновлення бази даних допомога від держави надходитиме тим, хто цього справді потребує, пояснюють в штабі.
Надавати допомогу так, як раніше, наш штаб вже не може. А сьогодні цю функцію вже починає брати на себе держава, і ну, буде це систематично, систематизовано, якби централізовано нам спускатися зверху кількість там певна, і ми маємо її до, ну, видати тим, хто саме її потребує. Для того, щоб ця система запрацювала, нам потрібно адаптувати наші вже бази існуючі до цих вимог. Тобто в нас, наприклад, є в базі чотири тисячі осіб. Ну, аналіз показав, що тридцять, десь тридцять відсотків людей з цих чотирьох тисяч від'їхали. Для подальшої роботи з цими сім'ями нам вже недостатньо тільки їх ідентифікаційного коду, наприклад, там, номеру паспорту або номеру телефону. Ми маємо знати, який, який стан матеріальний цієї сім'ї. Ще одна зміна, яка в нас буде тепер, ми будемо працювати не тільки з вимушено переміщеними особами, а систематично, а й з людьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Тобто ми робили такі деякі акції, ми надавали якось одноразово цим людям допомогу, але сьогодні буде розглядатися так само список людей, які опинилися у складних життєвих обставинах, і підхід буде індивідуальний.
Анкети для заповнення знаходитимуться в трьох місцях – Центрі надання адміністративних послуг, координаційно-гуманітарному штабі та управлінні соціальної політики. Якщо потенційні отримувачі гуманітарної допомоги відмовляються від заповнення анкети, їм не видаватимуть продуктовий набір.
Певна звітність має бути посилена зараз, тобто це державні кошти, держава це робить, держава, ну, це більш такий контрольований вже буде напрямок роботи, і він має бути обґрунтований, чому саме ця родина отримала пакунок, а не ця. Тобто такого вже якогось, ну, тільки довідки, що ти переміщена особа, недостатньо. Бо ми бачили і випадки, що переміщені особи приїжджають на таких лімузинах і <laughs> Ну, ми, е, от зараз буде більш такий індивідуальний підхід.
Проаналізує анкетні дані В П О комісія, в складі якої члени координаційно-гуманітарного штабу. Вони визначатимуть першочерговість отримувачів допомоги.
Анкета, яка була розроблена, вона надасть можливість, ну, більш чітко прорахувати осіб і побачити саме категорію. Або це буде багатодітна сім'я, або це буде мало, малозабезпечене. Також сім'ї є, вони йдуть також на загальних підставах. Як тільки вони реєструються, отримують довідку, вони звертаються до по, по іншому, ну, до нашого структурних підрозділу, структурного підрозділу на інші державні допомоги. Ми будемо давати заявку на обласний координаційний штаб. Вони будуть бачити, яку, яка кількість надходить до Одеського регіону і, у, в, скоріш всього, кількісному співвідношенні, ну і при наявності фактично, яке вони отримують, будемо вже отримувати ми, будемо бачити і, скоріш за все, прийдеться визначатись пріоритети.
Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Промова».
Свої основні.